Вночі серед ночі хтось тихо. Вночі серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо, час прийшов, прийшов і став. І вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Час іти. Прийшов і став. І я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніхто й не скаче. У ньому однаково всім. Усім однаково. І сушим, і тим, хто будуть, що були, однаково морям і душам, словам безсмертним і вмирущим. Нікому слава чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, і молодості чашу, життя сьогоднішнє, вчорашнє, лиш слова мого не чіпай. Не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато й много, і ми із ним ще не жили. Ще все нам з ним перед світанням. І перші сльози перших снів, і перший сніг з усіх снігів, і перший берег з берегів, і любов ота, що є остання. І очі молодої зливи, і тьохкіт серця уночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, й сови у присмерку сплачі. Ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам радісно і довго, ще все нам з ним, як перед Богом, кажу тобі, не перейшло. Все те, що хоче, обіймає у неодмінності своїй, і слово серцем напуває, і слово більше не вертає. Моє ж живе, ще пожалій. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині, безсмертно сієш, смертно жнеш.
І з невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить. І темінь в тебе за плечима, і поперед тебе мла темнина, і тобі нічого не болить. Чи солодко, а чи солона тобі дарма, нема чи є, і тут і трепетно, і шовково, а тут животворяще слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах, пробилось, вижило, зігріє, горить у мене на устах. Вночі, серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать, і я відчув. Так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов.